Як здивувати чоловіка в ліжку після десяти років подружнього життя? А ти вдягнися в костюм воєнкома і вручи йому повістку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Підійшла до парубка циганка. Дай грошей. Не маю грошей. Циганка уважно подивилася на нього з докором та й каже. Ммм, працювати треба. Працювати. Це ваш щур тут бігав. Це не щур, а карликова такса. Но, кіт жер, значить щур. Дзвінок у швидку. У нас бабусі дев'яносто вісім років, оніміла. Зовсім перестала говорити. Приїхав лікар. Що, бабусю, ви зовсім нічого сказати не можете? Та все добре, я нормально говорю. А ваші рідні сказали, що ви оніміли і зовсім не можете розмовляти. А про що з цими виродками говорити? Мамо, а коли я виросту, у мене теж буде два пісюни, як у тата. Як це два? Ну, один маленький, щоб пісяти, а інший великий, щоб чистити зуби нашій няні. Чуєш, Василю, ти чому до цих пір ще не одружився? Ех, та все, як не приведу додому дівчину, то мамі не подобається. Ну, то приведи схожу на маму. Та привів уже якось, то тато так матюкався. Ти коли-небудь казав дружині, що про неї думаєш? Так. Хочеш, шрам на голові покажу?